Я спробую вкластися в 5. Я б хотіла деякими цифрами поділитися, оскільки портал Work.ua – це один з найбільших порталів з пошуку роботи, і наші дані можуть бути релевантними з цієї сторони. Вже протягом року на сайті середня цифра вакансій не опускається нижче 100 тисяч. І якщо говорити про певну тенденційність, то 2023 рік можна назвати звичайним роком на ринку праці, якщо його порівнювати з 2022. Вперше в листопаді цього року ми спостерігаємо конкуренцію на вакансіях, яка зросла від 5 до 12%. Це, звичайно, недостатній рівень, він не покриває ці потреби роботодавців, які на сьогодні є, але таку тенденцію ми виявили цього місяця. Що важливо ще сказати, що відновлення ринку відбувається нерівномірно, тобто є певна диспропорція між регіонами. Так само шукачі, які відгукуються на вакансії, також нерівномірно, є 5 лідерів, серед них там, очевидно, там Львів, Київ, Харків, Дніпро. А ось, наприклад, якщо ми беремо деокупований Херсон і Закарпаття, то відгук однаковий на вакансії, хоча Закарпаття де, і це прифронтова територія. Тобто це є певна нестабільність, тобто це слово «звичайний» ми беремо в лапки, яке я озвучила, до звичайного ринку праці, і відбувається така певна диспропорція. Важливим чинником в цій всій історії є військовий рекрутинг, який ми спостерігали останні місяці в одній з категорій на порталі, куди почали масово додаватися вакансії, власні, які потрібні війську. Завдяки нашій співпраці з Міністерством оборони це вийшло зовсім на інший рівень. Ми розписали новий функціонал. Це для нас є пріоритетна на сьогодні робота, бо для того, щоб бізнес в Україні працював, ми повинні розуміти, що у нас є певний рівень безпеки і у нас працює ефективна армія. Тому поряд з мобілізацією сьогодні запущений проект «Рекрутинг» Міністерством оборони. Ми є частиною цієї програми. Ми розробили сайт Work.ua ЗСУ, де можна побачити зареєстровані сили оборони, хто на сьогодні зареєструвався, це підрозділи, бригади, батальйони, військові частини, які винаймають не тільки фахівців військових професій, тобто танкісти, стрільці, та інші, а також величезний, величезний просто попит на цивільні професії. Це, власне, ті, хто забезпечує життєдіяльність самого підрозділу, самої армії. Я як волонтер спілкуюся з багатьма хлопцями і дівчатами на передовій. Вони кажуть, коли починалося це все, ну це ТРО переважно, вони кажуть, ми не усвідомлювали, що нам потрібно буде ось забезпечити, власне, ось цю адміністративну складову. Каже, зараз, каже, ці хлопці і дівчата, яких ми намагаємося набрати, вони вирішують 80% наших питань. Каже, наприклад, як логіст, газозварювальник, водій, медик, інженер, юрист, діловод. Всі ці вакансії, які є сьогодні затребувані в цивільному житті, є також затребувані в війську. Тому з нашого боку це номер один на сьогодні пріоритет. Ми всіляко намагаємося сприяти цьому і не тільки функціоналом єдиним, і інформаційні кампанії, можливо, бачили кампанію з Азовом. Це з нашої сторони це має сприяти не тільки збільшенню ефективності армії, але й також підвищити мотиваційну частину, а як наслідок боєздатність. І другий великий проєкт, над яким ми почали роботу, це, власне, ветерани. Міністерство ветеранів каже нам, що на завершення війни кожен третій працездатний українець – це буде українець з досвідом війни. Ветерани ми теж можемо поділити на категорії: ветерани, які працездатні на 100% умовно, і ветерани з інвалідністю. Тому тут, власне, ми найближчим часом запускаємо такий чек-лист для роботодавців, щоб вони могли себе перевірити, наскільки вони готові на сьогодні працевлаштовувати ветеранів. Тому що йдеться не тільки про адаптаційні програми для ветеранів, а самі роботодавці мають готуватися до того, що до них прийдуть ветерани, тобто адаптуватися до нової реальності, яка нас оточує. Тобто це має бути, як ми називаємо це, рух назустріч один одному. Роботодавець зі своєї сторони проходить відповідні також програми навчальні, готується до прийому ветеранів, і, бо, як ми кажемо, що не одними безбар'єрними доступами ми вирішимо цю проблему. Тобто, з іншої сторони, це адаптаційні програми різного кштибу. І наслідком цього всього нашого опитування, чек-ліста, в якому є декілька розділів від умовно корпоративних політик до безбар'єрності, компанія будь-якого рівня може визначити, наскільки вона готова на сьогодні приймати ветерана.
Важливо те, що цей рух назустріч розпочався саме зараз, коли кількість ветеранів не є такою великою, і що ми почали заздалегідь готуватися, бо ми розуміємо, які можуть бути наслідки. Тому тут питання не до тільки приватного бізнесу, бо великий бізнес на сьогодні вже більш-менш готовий, і ми можемо про це говорити, бо вони діляться вже своїм досвідом. Але найбільшим роботодавцем у нас є держава, і підготовка держави в цьому плані однією з найважливіших. І хочу поділитись на сам кінець однією цифрою. Тут багато сьогодні звучало про те, що здобувають нові професії. Ми провели опитування і про те, що освіта. У нас була така ідея в державі освіта впродовж життя. Так от вона не тільки жива, 30% опитаних на порталі готові змінювати професію, здобувати нову освіту для того, щоб оволодіти новим місцем роботи. І якщо у всьому світі на сьогодні панує тенденція намагатись повернути назад людей до офісу, то в Україні на Worku ми спостерігаємо, що найбільшою популярністю користуються вакансії, відгуки на ці вакансії, де зазначено дистанційна робота. Ну, ми можемо, причини може бути декілька, що це також люди, які перебувають за кордоном, на відстані можуть давати такий відгук, або ж внутрішньо переміщені особи. Тобто причин може бути декілька. Ось, але ну, насправді 23-й рік вже набагато краще, ніж 22-й. Це означає, що ми рухаємося, і я би хотіла от на цьому <laughs> позитивному підвести свою таку риску.